Давай знайдемо мишок. Скільки мишок тут? А?
Один, два, три.
Скільки мишок?
Три.
Добре. А скільки в нас мавпочок?
Один, два.
Дві мавпочки?
Дві, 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 дві.
Добре, а скільки в нас сов?
Один, два.
То скільки їх?
Два, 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 два.
Добре, а тепер давай порахуємо, скільки білочок.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Молодець.
Де п'ять? От п'ять, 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 п'ять.
П'ятірки, так. Тут треба було відзначати, але та ручка вже висохла.
Давай я наступне.
Давай наступне. А давай в цифри зіграємо.
О, оце.
Оце таке ти любиш?
Так.
Ну, давай тоді.
Один, два.
Тут два.
Три, два, три.
Сонечок. Три, два, три.
Три.
<laughs> Три, два, три. Ні, це дивися, треба так зробити.
Один, два, три.
Тут, де одна тваринка, треба з'єднати там, де одна тваринка. Де дві тваринки, до двох тваринок. Проведи, де одна тваринка? Правильно. Шукай тепер метеликів, скільки в нас.
Два.
Тоді, значить, їх треба провести та до песиків.
Та песики.
А тепер шукай хмаринок скільки.
Один, два, три.
І їх треба провести правильно, до сонця. Три сонечка. І останнє в нас скільки їжачків?
Один, два, три, чотири.
І куди їх треба привести? До жучків, до сонечок.
Посадочок.
Клас. А давай зіграємо ось цю от гру з цифрами, добре?
Добре.
Нажимаємо. Все, граємо цікаву гру.
Цікаву гру. Знайди, поділити.
А де поділити?
Ось так.
А ну пробуй.
Ти молодчинка.
Ура!
Правильна відповідь.
Молодець!
Знайди чотири.
Де чотири у нас? Четвірка. Натискай.
Ти молодчинка.
Ура!
Це правильна відповідь. Знайди один.
Один.
Ти молодчинка.
Правильна відповідь.
Це правильна відповідь.
Ой, я тут.
Знайди два.
Давай краще не будемо обгадати.
Що, іншу? Добре, не будемо вгадувати.
Давай зараз.
Окей.
Зустрічі.
Виключили.
Бувай!
До зустрічі. Все, вже повчилися. Каринка пішла відносити книжечку.
Та, на місце складай. Молодчинка. Отак треба їх запхати. Шкода, що вони такі тряпчані, ці контейнери, треба буде купити пластикові, вони хоч не так гнуться. Від баби вчора ми принесли ось такий от ящик Пандори. Давай, відкривай.
А ось так кіксте.
Це купа іграшок, які їй попадалися в кіндерах. Ми помаленьку то все відносили туди, щоб вона могла і там бавитися, і тут. Вона вирішила цей весь рюкзачок принести сюди і показати, які в неї тут іграшки.
Поні.
Поні твій любимий?
Лаванчик та що вдіває.
Угу. Класний такий.
Я колись мама мені купила всі з колекції поні.
То вони тут і є, просто треба їх шукати. Оцю всю колекцію треба, бач, відкривати і шукати. Тут все є. Є і зайчик, бачиш? І є ще ці три коти.
У мене попадалися тільки всі з колекції поні.
Є ще лоли. Угу.
От біжучок.
Що тут? Жучок? А як він сюди попав, той жучок? Ти його, напевно, принесла десь окремо. Там ми шукали жучка з нашої колекції. Тримай.
Я його не помила.
Та, ти коли їх губиш по хаті, то потім ми їх <laughs> знаходимо вночі і лякаємося тих жучків твоїх. Так, що в нас тут є?
А вони ж не страшні, то вони дивися.
Принцеса. Ти любиш, та, жучків?
Вони розтягаються, вони ж ламаються, а потім ми їх викидаємо, потім купляємо такі пластмасові, то що не ламаються.
Угу. Купляємо потім нові. Та. Ми там, де роботи-жуки, у цьому парку жуків, їх якраз і купили тих всіх жуків. А тут в колекції є ще кіндеронатонси, але просто подвійні екземпляри ми переносимо до бабусі.
А от і ще крокодил.
Крокодил чистить зубки.
І от принцеса.
Принцеса.
Бачиш, вона ще рухається.
Там на ручками, ножками рухається, має таке платтячко.
Зараз я її.
Та ти не витягуй, хай вона стоїть, тож вона в платті мусить бути. Так, що в нас тут ще є?
<laughs> О, дивися, яку я знайшла.
Гребінець. Зайчик такий класний, а ну покажи. Клас, він такий замшевий, замшевий, той зайчик такий класний, класний.
О, дивися, що я знайшла.
А, це бачиш? Ніби машинка їде і можна грати гру. От, дорога.
О, я зіграю гру.
Дві лоли дитинки і лола мама. Тримай. Купа всяких різних лол.
О, дивися.
О, з кіндера є пінгвіни.
Що?
А що це таке?
Дивися.
То якісь ці роботи? Та?
То воно Пам'ятаю, що з колекції, з мультиків.
Угу, я навіть не знаю, то які то мультики.
О, а киця з'їхала е, в печеру і пропала.
Ось такий от класний єдинорожок.
Миколай, Миколай!
Знайшла Миколая. Лисичку знайшли. А вон ще єдинорожок. Прикольний.
А я знайшла.
Дивися, в нас тут багато єдинорожків є. Ми навіть і не знали. Ти ж тоді, напевно, ще не любила тих єдинорожків.
А це, це тато.
Крісла є. Можна, дивися, зайчика пустити на кріселку. Динозаврик без голови. Голова десь тут або валяється, або, скоріш за все, що її вже нема. Ну, лол дуже багато. Мені сподобалася оця от Лола, бейбочка. О, мишка-лікар. Дивись, бачила мишку лікаря? Може прийти і полікувати принцесу. А, ти вже їй вдягаєш корону? Клас. Все, принцеса з короною. Мусить мати сумочку, щоб ходити на шопінг і купляти нові собі плаття принцеси.
Бачиш, клас.
Угу. Вона постійно її губить. Їй треба принца, щоб він міг носити ту сумочку за неї. Мишка-лікар. Дивися, дві мишки. Один вже вдягає рукавиці, а другий іде з валізою лікаря. О, ще один лікар. Дивися, лікар і два медбрата. Не стоїть один медбрат. Каролінка знайшла отакого от маленького-маленького хамелеончика. Такий міні-міні попався десь в кіндері. Пук. <laughs> Тебе по цьому оплі.
О, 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 о.
Що там знайшла щось? Що то таке? Що це в нас є? Неандерталець?
Та дивися, де
Що він має? Дивися, має таку палку і їздить на колесі, моноколесі. Неандерталець вже має моноколесо.
б'ється.
Б'ється? Він їде на тому колесі і тако б'ється тою палкою?
Та. Та і піднімає ще другу руку.
Ого. Приїхали до Кароліни любимого магазина.
Та тебе
Що там продається в тому магазині?
на бураки там крокодили і всякі різні.
Не бураки. Саме головне, що не бураки. Раки, раки, не бураки. Йдем? Погнали, бо мама вже вийшла і пішла.
Йдемо.
А ми тут о, останні.
Небораків більше нема.
Нема, нема. Розібрали небораків.
О, дивися.
Зато є он казочки якісь. Що то є?
Це те, що ламається скоро.
Так, це така одноразова іграшка.
Що?
А є ще цей на руку, дивися таке.
О, я хочу таке.
Таке класне.
Я вибираю і ще щось вибираю.
Вибирай. А книжечку не хочеш?
Я,
Про солом'яного бичка.
Солом'яний бичок, казочка.
я, вон, останнє лишилося моє любиме. То що дівч...
Те, що вона тоді хотіла.
Та.
То що дівчина.
Все, коли ти книжечку?
Все.
Це такий зайчик теж стрибає.
Солом'яний бичок. Тут з ігровими завданнями всередині. Тут щось можна розмалювати. Тут продають, коротше, шоколадки якісь із прикольним смаком. Зі смаком Кока-Коли. І є жуйки bubble gum від фірми e.wedel. Візьмемо cola і жуйки попробуємо. Є ще якийсь типу як хот-дог. Це в нас сосиска в тісті з майонезом. Єдиний мінус, що в нас з майонезом.
Ні, я таке не хочу.
Є така і є ковбаска з майонезом. А дівчата взяли, що ви брали? Взяли оце? Е, трубочка зі смаком вишні і ванілі, а ви з полуницею?
І це можна взяти.
Добре.
Ти будеш то брати?
Не, я щось собі інакше взяв.
Що? Що?
Ха-ха, я собі взяв шоколадки.
Я хочу вже йти до каси.
Зараз ми ще все не купили. Дівчата вибирають Барні чи Мілка.
Я вибрала ось таке.
Що ти? Мілку? Ну, кидай. Ти то, то тобі до чаю, та? Дивлюся на ті вафлі, дивлюсь, дивлюся. Кароліна вже собі сюрприз знайшла. Дивись, а там написано Любімов. Ангельський поцілунок. Класне таке. Вибрала. Це типу як Рафаелко. Бачиш, їх тут багато всяких подарунків із бантиками.
Я вибрала це.
Але то треба щось одне вибрати. Ти вже вибрала Мілку, Каролінка. Два подарунка. <laughs> Каролінка, а ти карточку маєш? Ух, хто буде за то все платити? Вона, знаєш, хотіла зробили, зробити подарунок для тата і для мами. Давай візьмемо ці от вафельки, попробуємо.
А де ви подарунок?
Ось така і ось така.
Ми подарунки не беремо. Ми ж не йдемо ні до кого на день народження.
Кароліна хоче подарунки. А кому ті подарунки? Я тільки що відклала Кароліну, ей, ви подарунки забули. Кому ми їх подаруємо, ті подарунки? Ти розумієш, якщо то подарунки, то ми даруємо комусь, і ти їх не зможеш з'їсти. Чи ти хочеш, щоб то тобі були подарунки?
Мені.
Тобі подарунки.
Зараз дай.
По дванадцять вісімдесят. Якісь лаші є. Отакі шиї з шоколадкою, печеньки. Тоже щось таке, такого ще не пробував. Що ти типу? Ну... Кароліна, та ми не будемо весь АТБ скупляти. Вона, бач, вибрала собі на Пасху і Давиду.
Та-та-та-та-та.
Такі печенька.
Па-па-па-па-па.
Вона просто, знаєш, вибрала собі іграшку і хотіла йти на касу, а ми не хотіли. Ходимо, вибираємо, то вона нам в корзину все скидає. Появилися тепер не тільки лимонні сирочки, а й такі от з полуничкою по двадцять три шістдесят. Так, візьмемо на пробу всім. Вибираєш ще морозиво, є така ціла пачка різних. Їх тут шість штук. Полуниця ківі, чорниця ожина, диня, лайм. Єдине треба сто тридцять гривень, напевно, воно коштує. Я так думаю, але треба буде шукати ціну. І такий тортик різнокольоровий. Deluxe bubble gum. сто тридцять два дев'яносто за цей мікс. По сто п'ятдесят п'ять гривень. Чотири котлетки для гамбургера. Кароліни якраз закінчилась паста зубна. Таку хочеш з тигриком?
Так.
Тут та фруктовий смак.
Просто зі скаєм нема.